Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з Bionica Foam, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. М'який та приємний на дотик чохол зі стрейчу алоє вера, прошитий натуральним льоном. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений євроборт десять сантиметрів, забезпечує ідеальну форму матраца. E A Foam – еластичний матеріал з мікромасажними властивостями. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Bionica Foam впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Bionica Foam від торгової марки Purple.